Образа – наслідок гордині і невміння спілкуватися. Кожній людині властиво ображатися. Незважаючи на те, що почуття образи дуже поширене і його регулярно відчуває кожна людина, необхідно розуміти його шкідливість і піддаватися цьому відчуттю як можна менше. Звідки ж береться це почуття і чому так сильно впливає на людину? Нікого нічим неможливо образити. Людина сама приймає рішення, ображатися їй чи ні. У більшості випадків, звичайно, ображається. А як ще сприймати несправедливе зауваження, як ще показати світові своє невдоволення рівнем життя? У своїх образах дорослі люди виглядають дещо смішними і схожими на дітей ясельного віку, які образами і рясними сльозами домагаються уваги. Якщо впустити образу до себе в душу і дозволити їй там влаштуватися, вона стане основним відчуттям, що не дозволяє розвиватися іншим почуттям. Вона ж і почне знищувати всі найблагородніші пориви людини, необхідні для особистого зростання. У спілкуванні з близькими людьми, до яких ви не байдужі, ви перебуваєте в постійному очікуванні чогось. Ось мама купить ляльку, не купила. Ось мій друг сьогодні заради мене раніше звільниться від справ, і ми підемо в кафе, не звільнився, не пішли. І пішло-поїхало. Образи виникають на рівному місці, практично з ваших фантазій. Таким чином, ображена людина знищує не тільки себе, але і нав'язує деструктивні відчуття своїм близьким. Щоб образа не руйнувала ваш світ, ваші плани, вашу особистість, відпустіть образу, звільніться від неї. Якщо ви ображені на конкретну людину або людей, вибачте їх і будь-яким доступним вам способом дайте їм зрозуміти, що ви на них не ображаєтеся, а вважаєте вчителями в своєму житті. Напишіть їм про це. І прощайте не для галочки, а від щирого серця.